Всім привіт! І сьогодні я вас забираю на 3-дневу wycieczkę до TrójMiasta. Перша наша зупинка — це був замок Мальборк, який ще в 13 столітті заснували тевтонські рицарі. Це дуже великий і гарний замок. За площею він 17 квадратних кілометрів, але, на жаль, після Другої світової війни він був повністю зруйнований і його відновлювали норвезькі спонсори. Також хочу зазначити, що коли там жили тевтонські рицарі, то площа замку була набагато більше, тому що були ще озера, і площа складала 21 квадратний кілометр. Наступного дня ми поїхали на Хел, і там є фоканаріум. І просто подивіться на цих милих тюленчиків, вони такі класні, вони такі смішні. І що дуже важливо, то там знаходяться тюленчики, які були хворі і які вже не можуть жити в дикій природі. От, тому їх там всього 5, але вони дуже милі. Подивіться, як вона робить носиком. Це ж взагалі. Того ж дня ми поїхали ще до такого міста, як Сопот, і там знаходиться моло. Це такий довгий дерев'яний міст, який за довжиною 511 метрів. Ти по ньому йдеш, поки не доходиш до кінця і бачиш дуже гарний краєвид. Також хочу зауважити, що це найдовший в Європі дерев'яний моло.
Dzień dobry, widzowie. Jednak wychodzę do Was tylko. Dzisiaj zwiedzamy Sopot. Piękne miasto tutaj. No cóż, no co chciałam powiedzieć. Mogę powiedzieć, że jest pięknie, ładnie, morze.
Zimno.
Zimno też jest. To jest Zuzia.
Cześć.
Tak. No i życzę Wam też morza, ale cieplejszego i słonecznej pogody, a nie takiej. Pa!
Потім ми поїхали до Гдині, де в нас була екскурсія по кораблю Х-34 «Блискавиця». Побудували цей корабль британці в 1917 році. І така цікава історія, чому говорять, що жінка не може знаходитися на кораблю, бо це до невдачі, тому що з англійської ship, корабель, він має жіночий рід. І казали, що яка б жінка не ступила на корабль, вона буде заздрити іншій жінці, тобто кораблю.
На третій день ми поїхали до Гданська, до столиці Тrójmiasta. Це дуже гарне місто, але, на жаль, було замало часу, щоб по ньому погуляти.
Tu macie Gdańsk piękny, ale szczerze nie jest to jakoś ogarnięte. Tak, więc pozdrawiam. Gdańsk to było ostatnie, jakby ostatnie miasto, do którego my przyjechaliśmy. Mieliśmy niby czas wolny, ale tak by jakby go nie było, bo było mniej niż godzina. Więc wyobraź sobie, że musicie w ten czas pójść do toalety, zjeść i pamiątki kupić i sobie jeszcze pospacerować niby po mieście. Więc to jest po prostu unreal. Ale pani przewodnik tak nie uważa.
Загалом мені дуже сподобалося в цьому музеї, було надзвичайно цікаво, можна було від А до Я побачити всю історію солідарності, все те, що ти бачив в книжках, в підручниках історії ХІТу. Також можна було побачити офіс Леха Валенси, ми його навіть побачили. Це один з минулих президентів Польщі. Якраз коли працівники доборолися своїх прав, то він, як звичайна людина, став президентом Польщі. На цьому, на жаль, наша подорож добігла кінця, але всім дякую за перегляд і до нових зустріч!